Переліку доступних ліків там є ліки стосовно якихось хвороб, які раз на три місяці лікар сімейний повинен безкоштовно виписувати. Також інвалідам є знижка п'ятдесят відсотків на ліки, яких нема в переліку в доступних ліках. Я запитала, які можна аналізи ще здати, наприклад, на гормони. Вони кажуть, що є лабораторія сі ді Lab, Гончаренко одинадцять, там вона знаходиться, там можна в них дізнатись, які вони там беруть аналізи. І потім прийти, і лікар випише. Ну, це початок. На наступному тижні я піду до свого сімейного лікаря і задам ще питання, будемо з'ясовувати. І ви пишіть, які питання ви хочете з'ясувати, що вам може надати сімейна медицина. Тому що ця схема, її треба якось розкручувати, так? Тим паче я почала боротись за десяту міську лікарню. Я подала заяву про злочин в поліцію, справу в Є Р Д Р не занесли. Сьогодні я подаю заяву до суду. І це моє обличчя, тепер десята лікарня. І не дай Боже, хтось не буде так тут якось працювати. Пишіть мені, буду приходити, будемо їх контролювати.